Василь Ломаченко несподівано заявив про завершення боксерської кар'єри. Шокуючу новину повідомив у відеозверненні до своїх шанувальників. Сказав, що досягнення успіху та впізнаваності не його місія по життю. Подякував батьку за роки тренерства, а Америці за можливості. Куди тепер піде Ломаченко? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Боксер Василь Ломаченко, чемпіон світу в легкій вазі за версією IBF, йде з боксу. Про завершення своєї кар'єри він оголосив особисто, оприлюднив відеозвернення на кілька хвилин. Подякував Господу, тренеру та Сполученим Штатам Америки за можливість реалізуватися. Говорив російською мовою, а наприкінці свого спічу побажав усім, цитую, миру.
В жизни любого боксера наступает момент, когда он вешает перчатки на гвоздь. В нашей истории этот день настал. В первую очередь хотел бы поблагодарить Господа нашего Иисуса Христа за все, что Он для меня сделал, и вел маленького тщеславного парня своей дорогой, которая показала, что признание, история и легендарность – это не сама цель бытия. Благодарен за все победы, неудачи на ринге и в жизни. Рад тому, что к концу карьеры пришло понимание, в какую сторону должен двигаться человек.
В яку ж сторону буде рухатись сам Ломаченко, поки не ясно. Він не розповів ані про зміну професії, ані про те, чим займатиметься замість боксу. Говорити про заслужений відпочинок ще зарано, адже спортсмену всього 37 років. Останнім часом він проживав із родиною в США. Про особисте Ломаченка відомо не так багато. Він одружений, виховує двох дітей – доньку та сина. Дружина Ломаченка у минулому спортсменка, займалася акробатикою. Її тренером була рідна матір, тобто свекруха Ломаченка. На спортивному рахунку боксера чимало здобутків. Останні 10 років він постійно виборював новий титул. Загалом переміг 14 бійців у змаганнях за титул чемпіона світу. Дворазовий олімпійський чемпіон, багаторазовий чемпіон України. Боксерські перчатки майбутній спортсмен одягнув у 6 років, тоді ж розпочав аматорські заняття боксом. Більшість часу тренував Ломаченка його рідний батько. Боксер входить до десятки найбагатших українських спортсменів, посідає шосте місце. За оцінками Forbes, за 24 рік він заробив майже 4 мільйони доларів. Перше місце, до слова, посідає інший боксер Олександр Усик. Попри всі титули та звання, Василь Ломаченко неодноразово ставав учасником скандалів через власну політичну позицію. У 2020 році Ломаченко розмістив у власному профілі в соцмережах відео, де в кадрі були російські військові. Після обурення українців на наступний бій боксер вийшов не під прапором України, а Білгород-Дністровського, звідки він родом. Ломаченко відкрито підтримує церкву Московського патріархату.
У січні 2023 року його внесли до реєстру зрадників України, створеного громадською організацією «Чесно». Причина – публікація проповіді архієрея УПЦ, у якій йшлося, нібито українська церква розпочала війну проти Бога. А що ви думаєте про завершення кар'єри Ломаченка? Чому так рано пішов? Чим тепер буде займатися? І чи буде повертатися в Україну? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Не вказав у декларації 20 квартир та люксову автівку BMW X3. Голова антимонопольного комітету Павло Кириленко отримав нову підозру від детективів Національного антикорупційного бюро. І це при тому, що тільки в грудні торік з нього зняли електронний браслет через підозру в незаконному збагаченні. Що на цей раз закидають Кириленку і де ж маєтки, які він магічним чином забув вказати в декларації, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Павло Кириленко, голова Антимонопольного комітету України, знову в полі зору правоохоронців. У річній декларації за 2024 він не вказав десятки помешкань та авто. Майно, звісно, записане не на нього, а на родичів та дружину. Отже, починайте загинати пальці, що загубилося в декларанта. 6 квартир у Києві та Ужгороді, житловий будинок під Києвом на 200 квадратів та 2 земельні ділянки, 2 гаражі, 6 паркомісць, 3 нежитлові приміщення теж на 200 квадратів, якщо порахувати загальну площу. І, власне, десерт, позашляховик BMW X3. Судячи із переліченого, мова йде про те ж саме майно, через яке Кириленко отримав першу підозру в незаконному збагаченні впродовж перших 2 років повномасштабної війни. Коротко нагадаю вам. За даними слідства, протягом 2020-2023 років Павло Кириленко, будучи на посаді очільника Донецької обласної адміністрації, непогано так піднявся. Придбав 2 десятки об'єктів нерухомості та авто і все записав на родичів. Загальна сума набутого, порахували слідчі, 72 мільйони гривень. А різниця між вартістю майна та коштами чиновника і його дружини склала 56 мільйонів. Походження цих грошей невідоме. У підсумку Кириленку оголосили про підозру в незаконному збагаченні. Суд у цій справі досі тягнеться. Щоб вийти із СІЗО після взяття під варту, чиновник вніс заставу 30 мільйонів гривень. Не бідує. В грудні торік Вищий антикорупційний суд дозволив підозрюваному зняти електронний браслет. Водночас Кириленко все ще не може виїздити за кордон без дозволу прокурора або суду. Одного разу він навіть збирався у відрядження до Парижа, адвокат подавав клопотання про зміну запобіжного заходу, але суд його не задовольнив.
Що ще відомо про Павла Кириленка? Йому 39 років. Він родом із Макіївки Донецької області. Закінчив Харківський юридичний імені Ярослава Мудрого. Починав роботу в юстиції, працював у прокуратурі Донецької області, Криму та Офісі генпрокурора. Після Революції Гідності певний час працював воєнним прокурором на Закарпатті. А з 2019-го очолив Донецьку обласну військову адміністрацію. В 23-му році став головою антимонопольного комітету. Його кандидатуру в Раді підтримали 250 нардепів. Після розслідування журналістів проєкту «Схеми» Радіо Свободи на широкий загал стало відомо, як поліпшилось матеріальне становище родини Кириленка з його приходом до влади в Донецькій області. Тоді в коментарі медійникам Кириленко запевнив, що гроші не його, а бабусі. Капітал від продажу заводу «Стирол» у Горлівці. Втім, надати всі докази родичі чиновника так і не змогли, бо Горлівка окупована, як ми знаємо, росіянами, а там залишилася документація. Отака історія. Нині Кириленку закидають порушення правил декларування. Це не таке вже й серйозне покарання, штраф, виправні роботи або обмеження чи позбавлення волі на строк до 2 років, як вирішить суд. А от незаконне збагачення – стаття набагато серйозніша. Її санкція – до 10 років позбавлення волі. Але знову-таки, якщо провину доведуть, поки ж діє презумпція невинуватості. А як ви думаєте, що заважає Павлу Кириленку декларувати все своє майно? Можливо, забуває, чи чхати хотів на закони? Якщо ж так, то тоді чому він досі очолює антимонопольний комітет? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. У Прилуках російський дрон влучив у будинок рятувальника. На місці загинула його родина – дружина, донька та онук. Хлопчику був всього-навсього рік і 4 місяці. Сам чоловік разом із пожежно-рятувальною командою у цей час гасив пожежі, які спалахнули після ударів ворога. Більше про російську атаку дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Російські окупанти дронами обстріляли Прилуки в Чернігівській області. Цинічно вгатили по житлових будинках, коли мирні мешканці спали. Одним із дронів влучили в помешкання начальника місцевої пожежної частини. Поки він був на зміні, загинула його дружина, донька, патрульна поліцейська та її однорічний син. Їх знайшли під завалами. Загибла патрульна Дарина Шигида. У лавах Нацполіції служила тривалий час з 2020 року. Про трагедію у своїх соцмережах сповістив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Мої співчуття непоправній втраті. Вбивства та страждання цивільних – це стиль жорстокої Росії, для якої людські життя не мають жодної цінності. Росія свідомо б'є по цивільних, цілить по домівках, де діти мають спати, а не гинути.
Це воєнний злочин, і за кожне вбите життя буде відповідальність.
На жаль, це не всі жертви. Окрім цієї родини, є ще двоє загиблих та поранені. Всім постраждалим надається медична допомога, запевнили в обласній військовій адміністрації.
Сьогодні вночі ворог ударними дронами, попередньо не менше 6 безпілотників типу «Герань», атакував місто Прилуки. Через вибухи постраждали будинки в житловій забудові. Також на даний час є інформація про 6 поранених, їх госпіталізовано до місцевих лікарень, надається вся необхідна допомога.
На місцях ворожих влучань працюють поліцейські, рятувальники, психологи та інші екстрені служби. Надзвичайники також повідомили, що після російських дронових ударів виникли масштабні пожежі. Згоріли два житлові будинки, два гаражі та автомобіль. Відреагував на російський воєнний злочин і президент Володимир Зеленський. Він заявив, що треба посилювати тиск на Москву і запроваджувати нові санкції. Глава держави також поточнив, що минулої ночі від російської атаки загинула 632 дитина з початку Великої війни.
Це черговий масований удар терористів, російських терористів, які щоночі вбивають наших людей. Це ще одна причина запровадити максимальні санкції та тиснути всім разом. Ми очікуємо дій від США, Європи, усіх у світі, хто справді може допомогти змінити ці страшні обставини.
Звісно, санкції – це логічний інструмент цивілізованого світу, але погодьтеся, іноді бажання помсти не дає спокою. Напишіть нам у коментарях, якої відплати ви хотіли б для російських воєнних злочинців. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.